Серпень залізний і гострий, в золото смокінгу вгвинчений. Він не приходить у гості, сам по собі, тут без виключень. Спина його завжди рівна, постава статична, солдатська, очі бурштин яструбиний, келих з вином в тонких пальцях. Волосся пшенично-каштанове десь на потилиці зібране, щоби не вадити панові бродити Парижами, Віднями. І тільки там, десь за горами, там, де усе солов'їною, там, у країні нескорених, серпень стає знов дитиною. Рветься вмить золото смокінгу, коси вмить розплітаються, йде парубоцькими кроками серпень ванільний, сміхається.